Добрий день, з вами Тарас, рубрика тюльпанів, спеціально знімальний інтернет-магазину господар.нет. Просили наші підписники зняти відео, які в нас справи з тюльпанами. Ну, от хочемо зараз наглядно показати. В принципі, під 14 число у нас достигає декілька ящиків. Не всі вони вискочать вчасно, але в принципі ми вже попередили своїх клієнтів і це нормально. Першим, і це ранній сорт, у нас вискочив сорт Вікінг. От прошу подивитися. Ось це він, це з класу подвійних тюльпанів махрових. Ось, ви бачите, що, тобто, чого махрові? Тому що подвійні, тому що так як тюльпан в тюльпанові є всередині лепестки. Оце вже перестояв, цей тюльпан для нас, та при нашій зрізці, його вже запізно зрізати, його потрібно буде зразу реалізовувати. Ми зрізаємо квітку набагато більш закриту, трошечки більшу, ніж оцю, і вона в кінечному результаті доходить і окрашується. Також у нас дійшов мікс деяких квітів. Ось тут було висаджені декілька сортів, які просто не влазилися в ящик до свого родича. Відповідно, ми їх висадили в один ящик, і тут от видно. Тут білі вискочили, тут світло-рожевий, фіолет, насичений рожевий. Ось. Ще декілька сортів таких рожевих також вони підійдуть під 14 число, і ми зможемо їх до 14-го реалізовувати. Також ось ще один сорт. Важко мені зараз сказати, що це за сорт. Ну, це теж якийсь з рожево-фіолетових, тому що тут назва закрита, зараз ще не видно, що це таке. Ще один сорт ось доходить. Ми тримаємо зараз стабільну температуру 17 градусів, тобто ми вже йому не даємо сильного, сильного росту, тому <clears throat> ми розраховуємо так, щоб воно дійшло так, ну те число, яке вийде, таке вийде. Але до числа 12-го на сьогодні середа, а до неділі вона має вже якраз підспіти, щоб ми могли її людям привезти. Привозимо ми людям квіту вчасно, десь за 3 дні до свята, тому що вона у нас не вони нормально і приїхали. Їй потрібно напоїти цю квітку, тому, бо ми квітку не поїмо при зрізі, тому ніби вона має приїхати завчасно, щоб не було проблем. Це раз. І друге, що хотів сказати, також питав мене один з підписників, ну, ми з ним переписувалися, він відповідь отримав, але я хочу показати наглядно. Якщо ми підливаємо теплою водою, так як я казав, щоб їх підігнати, і ми з цим переборщуємо частково, або є сорти, які більш до цього ставляться так критично, так, то з'являються такі, якби то рубці на квітці. Зараз вам наглядно покажу. Зараз я бачу цей сорт. А ось. Ось. Мені здається, що це буде Strong Gold. Я не впевнений точно, бо теж наклейка в другій стороні, але швидше всього, що це буде Strong Gold, бо бачу висока квітка і швидше, що це буде так. От видно рубці.
На квітці. Це зв'язано з швидким ростом. Не треба нічого при цьому удобряти і того обрискувати і того подібного. Ну, так вже іменно це листя іменно вже таке й буде. Воно нічого. Просто треба зменшити температуру. Також цей надмірний ріст може бути зв'язаний з температурою, ну це логічно. Тому за цим треба слідкувати. Завжди має бути норма. Якщо ви не... Тобто воно все впливає, скажімо так, на ріст квітки. Щось частково це може бути, якщо понижена температура, воно також щось впливає. Тобто є норма і її потрібно дотримуватися. Це ніхто так просто не придумав. Тобто є стандарти, і чим ближче ви до тих стандартів, тим менше проблем у вас буде з вирощуванням якихось форс-мажорів, так? Тому от ніби ситуація така. Ми будемо знімати ближчим часом відеообзори по кожному сорті. Ми будемо показувати, які вони розкриті, які вони в полузрізі, тобто трошки ще зеленуваті, щоб ви могли бачити, які сорти ви можете брати на другий рік. І буде окрема рубрика, де ми будемо говорити конкретно про кожен сорт, і ви ж собі зможете определитися на другий рік. Коли це видно наглядно на відео, це є зовсім інше, і це набагато краще, ніж фотографії з інтернету. Тому ніби слідкуйте, ми будемо ці відео також підгружати на наш сайт, і ви зможете подивитися огляд по тих сортах, які ми підбираємо. Так? Тим більше колекція сортів у нас щороку збільшується, тому з цим проблем не буде. Ось і все. На цьому з вами був Тарас, спеціально для інтернет-магазину господар.нет. Ставимо пальці вгору, підписуємося на наш канал, коментуємо, буду радий вам відповісти. До побачення.